На лютневому Рамштайні так нічого і не сказали про літаки чи принаймні вертольоти для Збройних сил України. То що, його підсумки попри натяки Резнікова виявились не такими оптимістичними, як би цього хотілося б українцям. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про підсумки лютневого Рамштайну. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, але все ж таки коротко, не так з Рамштайну, як з ситуації на фронті, бо, здається, окрім Бахмуту, якихось змін там немає, та й у самому Бахмуті є певне топтання на місці з обидвох сторін. З українського боку це ясно. А що у московитів, що їм зараз бракує?
Давайте почнемо, що, власне, крім Бахмута, є тактичні успіхи у росіян в районі Куп'янська. Мовиться про Куп'янський напрямок, зокрема бої в районі населеного пункту Гряніківка. За різними оцінками, вона знаходиться в зоні окупації. Відстань до Куп'янська до 10 кілометрів. Сам Куп'янськ знаходиться в зоні ураження навіть ствольної артилерії. <coughs> Чому просування на Куп'янськ? Пояснюю. Росіяни знов намагаються створити ізюмсько-лиманське угрупування, яке буде нависати над українськими флангами, а саме гарнізоном Збройних сил України Слов'янську. Те, що, власне, було до деокупації території Донецької області і всієї Харківської. Я нагадаю, під час успішного контрнаступу був звільнений Лиман і, відповідно, практично вся територія Харківської області. Це по Куп'янському напрямку. Тобто там теж не все так спокійно. По, власне, Лиманському напрямку ще одна загрозлива ситуація. Ну, скажімо так, є певні тактичні успіхи, просування вглиб української території відстань до 5 кілометрів, взяли під контроль населений пункт Діброва і вже з Діброви намагаються атакувати в бік Ямполівки і Торське. Це знов-таки вихід на Лиман. Тобто це, про що я говорю, створення Лимансько-Ізюмського угрупування. І головне, чим небезпечний наступ в районі Кремінна в напрямок Лиману, це спроби створити локальний котел в районі Сіверська. Бо другий удар, замикаючий фланговий, це з району Вугледара.
Оце три напрямки, де, ну, відносно є тактичні успіхи росіян. Причому, якщо ви згадали Бахмут, варто говорити про те, що навколо Бахмуту, навпаки, внаслідок успішних контратак Збройних сил України окупантів вдалося відкинути від траси Бахмут-Константинівка, це бої в районі Іванівське. І, скажімо, покращити тактичне становище ЗСУ в самому Бахмуті. Це з позитиву. З позитиву можемо відзначити те, що російський напрямок в районі Вугледара, він захлинувся. Єдине, що їм вдалося захопити, це район Дач, але він знаходиться в низині. Позиції Збройних сил України дозволяють тримати під щільним вогневим контролем російське угрупування. Ну, те, що ми з вами бачили феєричне відео знищення російських колон. Там фактично одна дорога в бік Вугледара, і вона знаходиться під щільним вогневим контролем з боку Збройних сил України. Поля заміновані. Ба більше того, окупанти змушені визнати характер успішних контратак Збройних сил України. Причому Вугледарський напрямок вони розглядають як можливий плацдарм для контрнаступу в район Маріуполя, про що ми з вами говорили. Це досить стисла така характеристика ситуації на лінії фронту. З приводу Рамштайна, пане Олександр, чи ви задасте питання?
Тобто, от мене цікавить, а що міняє цей Рамштайн і у чому його основні відмінності від попередніх?
У збільшенні військово-технічної допомоги Збройним силам України. Я не знаю, хто закинув тезу про те, що цей Рамштайн неефективний, що не справилися сподівання. Тому пану Резнікову, мені здається, менше треба взагалі коментувати умови передачі високотехнологічних видів озброєння, кількість і, головне, терміни постачання в Україну. Бо погодьтеся, коли виходить міністр оборони і говорить про те, що ми за 2 місяці отримаємо 200 одиниць засобів ураження, ствольної артилерії, відповідно РСЗВ, САУ та інше, плюс величезну кількість бронетехніки, яка дозволить за 2 місяці перейти нам в контрнаступ, то, напевно, певна реакція російських окупантів не дати можливості ЗСУ отримати цю зброю протягом 2 місяців. І головне, не дати час на її опанування, навчання екіпажів. Для чого робляться такі заяви? Ну, я не знаю. Знаєте, коли підвищують планку очікувань, дають, ну, скажімо, невиправдані прогнози щодо можливості передачі тих чи інших видів озброєння, а потім виходять, сподівання не справдилися. Так перепрошую.
Ви давайте реальну оцінку того, що відбувається. І головне, українці, щоб не було знаєте, що знов теза вкидається, Захід зволікає. Я ще раз повторюю. Наразі надано військово-технічної допомоги ЗСУ на суму більше 40 мільярдів. Для розуміння, оборонний річний бюджет України 4 мільярди доларів. Тобто 10 річних оборонних бюджетів вже надано. Про яке зволікання, які уповільнені темпи мовиться, якщо вже йдеться про переоснащення ЗСУ на стандарти НАТО? Мовиться і про калібри, і відповідно про високотехнологічні види озброєння. В чому, скажімо, проблема з передачею нам літаків? Перше і основне, пане Олександре, насичена система російського ППО. Тобто ефективність їх використання, ну, буде, м'яко кажучи, під сумнівом. Враховуючи те, що передали прийнято рішення про передачу засобів ураження, мовиться про керовані бомби, які можна запускати з хаймерсів, з дальністю ураження до 150 кілометрів, то погодьтеся, ефективність використання саме цієї зброї значно більше, ніж літаків. А особливо, якщо брати до уваги собівартість цієї, власне, цього виду озброєння 30 тисяч доларів. Мінімально в порівнянні з літаком. Літак коштує від 50 мільйонів, ну можна придбати за 30 і вкласти ще, напевно, з десятку в його капітальний ремонт. Це для розуміння ситуації з літаками. Друге, так, F-16 складають основу ППО на Заході. Але на Заході прекрасно розуміють, що наразі конче необхідно надати Україні засоби саме ППО. І коли говорять про невтішні результати Рамштайну, перепрошую, вирішено питання постачання нам систем ППО САМПТІ, які працюють по балістичних ракетах, чого не було до цього. Збільшене постачання гепардів, це з Німеччини, які будуть працювати по гелікоптерам, безпілотникам та все інше. Плюс вирішено питання відповідно збільшення кількості снарядів, як для гепардів, так і відповідно для засобів ураження радянського калібру 152 мм і відповідно натівського 155 мм. Про які невтішні результати, пане Олександре, мовиться, якщо Сполучені Штати уклали договори на 500 мільйонів доларів щодо збільшення кількості виробництва снарядів.
Для потреб ЗСУ. Прийнято рішення про розконсервацію заводів на території країн колишнього Варшавського договору, які виробляли снаряди 152 мм калібру. Те, що 70% зараз на озброєнні ЗСУ. Тому, коли ви чуєте, от я не знаю, хто взагалі відповідає за інформаційний супровід, але ну, в мене, знаєте, я залишу емоції при собі. Я просто буду називати далі. Тобто, дивіться, що вирішено питання, ми вже з вами сказали. Перше. Передача системи ППО, причому йдеться як про дальнього радіусу дії, так відповідно середнього і малого. Створення ешелонованої системи ППО. Питання вирішено. Це позитив? Напевно, що позитив. Якщо сьогодні виходить Данилов і говорить про те, що 23-24 буде ракетний обстріл, але Україна готова до подібних сценаріїв, то відповідно я розумію, що вона готова в першу чергу за рахунок військово-технічної допомоги з боку країн Заходу. Бо свої буки ми розпродали за часів Гриценка за безцінь, про що ми з вами говорили. Незважаючи на те, що на той момент українська система ППО вважалася найбільш ешелонованою в Європі. Це перше. Друге. Збільшення виробництва снарядів. Це позитив. Якщо ми наразі з вами говоримо про те, що безпосередньо на лінії бойового зіткнення коефіцієнт ураження 1 до 3 на користь окупантів, то прийняття рішення про розконсервацію заводу, збільшення замовлення на виробництво снарядів і, відповідно, постачання великої кількості снарядів для потреб ЗСУ – це позитив? Напевно. Друге, це другий момент. Третій момент. Вирішено питання логістики, пане Олександре. Я телеглядачі поясню, про що йде мова. Бо знову лунали, з танками затягують, а чи втримаємо ми ситуацію, а й дивіться, що робиться. Хватаємо валізи і тікаємо. Ні, шановні, ніхто нікуди не тікає. На цьому Рамштайні вирішено основне питання логістики. Пояснюю, про що йде мова. Створення ремонтних баз на території країн НАТО, в першу чергу це Чехія, Польща, Болгарія. Навчання не тільки танкових екіпажів. Танкові екіпажі ми можемо навчити за 6-8 тижнів. Не про це йде мова. Йде мова про навчання техніків, обслуговуючого персоналу, які будуть безпосередньо обслуговувати ці танки. А тепер давайте подивимося, чому я роблю на цьому наголос. Номенклатура танків, пане Олександре. Абрамс, Леопард, Леклерк французький, Челленджер 2, Т-72, які радянські передає Польща, Чехія. Скільки найменувань ми з вами нарахували?
5.
Колесні танки французькі, БМП декількох найменувань, Бредлі, БТР «Бульдог» та їх зоопарк, як наші військові називають, більше 10 одиниць. Уявіть собі, на кожну одиницю потрібен механік, який буде конкретно в цьому найменуванні військової техніки, важкої бронетехніки, асом і докою. Плюс питання запчастин, правильно? Бо від того, що, вибачте, ну на фронті бронетехніка – це розхідний матеріал. І основне – навчання екіпажів, які займають так само час. Ми вже говорили з вами, що це приблизно до 2 місяців. Оці питання на Рамштайні вирішені. Вирішені на користь України. Причому мовиться про прискорений характер всіх цих питань. В Британії вже українські військові проходять навчання на полігонах опануванню танків Challenger 2. Та сама ситуація відбувається в Польщі, де, власне, передані леопарди з Канади в тому числі. І, відповідно, на територіях інших країн Заходу. Це по Рамштайну, щоб ви розуміли, коли будуть телеглядачі, коли вам будуть розповідати і заколисувати, знов Захід нам затягує, ніхто нічого не затягує. Основне підсумки Рамштайну, знаєте в чому? І 8, і 9. В політичних заявах. Ви подивіться, як змінилася риторика країн НАТО і Сполучених Штатів. Навіть вчора з'являється інтерв'ю Блінкена з приводу можливості деокупації Криму. Так, він припускає, що військовий сценарій щодо звільнення Криму – це є певні червоні лінії для Путіна і, відповідно, можлива ескалація напруги, але питання проведення військових операцій виключно прерогатива Києва. Все. Якщо ще місяць тому ми з вами вже про це говорили, взагалі цей сценарій не допускався, це була червона лінія, говорили про те, що Україні варто зупинитися, бо і там далі вже в залежності від фантазії автора малювалися сценарій. Наразі цього немає. І головне, по тих літаках, давайте спростуємо. Заяву Макрона. Чому ми вперлися в F-16, я не розумію. Є заява Макрона про можливість передачі літаків. Скорше за все, це буде або «Міраж», який був до цього на озброєнні, або «Рафаль».
Є і відповідні заяви щодо можливості постачання шведського Гріпена. Тому це питання в моменті, як то кажуть, робочих домовленостей. Я ще раз, якщо нас слухають, а нас слухають, треба міняти повістку дня. Не варто росіянам в прямому етері розповідати, про що ми домовляємося, про які види озброєння, головне про терміни їх постачання. Але основне, шановні українці, і по літаках все, скажімо, в процесі вирішення. Ще раз повторюю, ми не тішилися навіть і гадки не гадали, що нам колись-небудь передадуть танки, правильно? Тим більше, що якщо раніше передавалися старі радянські танки, ну або модернізовані, хоча те, що нам передали Т-55, це навряд чи можна назвати навіть модернізованим танком, враховуючи, ну там, але менше з тим, дякуємо і за це. То тепер передають основну лінійку танків, які вважаються найкращими в світі. Це Challenger 2 завдяки своїй унікальній броні, і відповідно Абрамси, і ті самі Леопарди. Це по Рамштайну, тому ніякого негативу немає. Ще раз подякуємо західним партнерам за чітку і послідовну позицію щодо розширеної військово-технічної допомоги Збройним силам України. Більше того, за консолідовану позицію щодо самого факту російської агресії. Мовиться про те, що деокупація українських земель і відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності розглядається країнами НАТО виключно в кордонах 91-го року. Оце показово. Це підсумок двох останніх Рамштайнів. Рамштайн 8, Рамштайн 9. І головне, наостанок, шановні телеглядачі, я вас, може, трохи втомив. Давайте говорити про основне досягнення. Ви подивіться, наскільки вже термін проведення Рамштайнів скоротився, правильно? 8-9, вони практично йдуть один за одним. Про що це говорить? Про збільшені можливості країн Заходу щодо постачання військово-технічної допомоги. Тобто це знов руйнація основного міфу, який намагається вкинути, про те, що Захід втомився від України. Оце основне досягнення. Не втомився. Продовжує підтримувати, причому наполегливо і послідовно. Все, дякую.
Пане Дмитре, ще одне таке питання.
Давайте.
Справа в тому, що той ж таки міністр оборони заявив, що Україні потрібно кілька місяців, щоб підготуватися до деокупації території. Ну, але кілька місяців це може бути і 2 місяці, і 10 місяців. Тобто, чи означає це, що сама деокупація, попри все, вона таки може затягнутися?
Пане Олександре, давайте я відповім на це питання. Я не хотів би це коментувати. От давайте на побутовому рівні. Не дай Боже, припустимо, ну, до вашого сусіда там постійні претензії з боку, ну, скажімо, іншого сусіда.
Давайте.
І він виходить і говорить, ваш сусід говорить, я побіг до пана Олександра за допомогою, разом ми зараз тобі пику натовчемо. Як ви вважаєте, той сусід, який тероризує вашого сусіда, він буде чекати, поки він збігає до пана Олександра за допомогою? Напевно, ні. Перейде до більш агресивних дій. Для чого міністр оборони продуктує подібні заяви? Ну, це питання до міністра оборони, не до нас з вами. Але менше з тим, щоб ми розуміли, що і тут є позитив. Пояснюю в чому, шановні українці, шановне товариство. Давайте пригадаємо разом підсумки 2022 року. Скільки відсотків українських територій деокуповано? 40. 40 за рік. Без тієї зброї країн Заходу, які почали надавати наприкінці 2022 року. Мовиться про новітні зразки. Не те, що вони передавали засоби індивідуального захисту, ПТУРи, ПЗРК та все інше. Ну, і 30 там Хаймерсів, МЛРС та все інше, там всієї цієї лінійки. Наразі йдеться про збільшення. Якщо той самий Резніков заявив про те, що передадуть 200 засобів ураження, ствольна артилерія, САУ там і РСЗВ, уявіть, наскільки потужний вогневий кулак ЗСУ. Плюс та кількість бронетехніки, приблизно до 600 одиниць. Як ви вважаєте, це, напевно, змінить характер військових дій в моменті збільшення відсотку деокупації українських земель? На мою думку, відповідь однозначна. Тому, ще раз підкреслю, ми всі з вами, знаєте, ну, є бажання того, щоб вже в травні місяці ми відкрили пляжний сезон в Ялті, а то і Сочі. Але давайте будемо реалістами. Потуги російської армії ще залишаються, ну, досить серйозними. І, відповідно, по великому рахунку, буде залежати темпи деокупації саме в часовому проміжку від швидкості опанування західної зброї, її кількості. Ми можемо перемогти тільки технологіями. Якщо ми говоримо про те, що підготовлений мобілізаційний резерв, підготовлений, пане Олександре, у Росії 1,5 мільйона, а загальний мобілізаційний резерв 10 мільйонів, то ми маємо прекрасно розуміти, що цю перевагу ми можемо нівелювати тільки за рахунок високотехнологічних зразків зброї. Те, що було продемонстровано в Макіївці. Тому і тут немає ніякої зради. Я з оптимізмом дивлюся на ту ситуацію, яка наразі складається на лінії фронту. І вірю в ЗСУ, вірю в спроможності наших захисників і нас з вами, шановне товариство, протистояти російській агресії і прискорити темпи деокупації українських земель. У кожного свій фронт. І ми всі з вами наближаємо своєю працею нашу спільну перемогу.
Дякую. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підтримайте мій канал, поширте це відео, підпишіться на канал і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. І все буде Україна. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Так.